Йо хей, привітки, з вами я, Al_s_ik та Васічок.
Привіт, привіт.
Ну що ж, ми продовжуємо грати Escape Simulator, і це буде третя кімната в Єгипті, я так розумію. Якась золота палата.
Мгм.
Золота палата.
Угу. То Ра.
М?
Бог сонця Ра. Вон там, вон, на дверях.
А, не понял. Ну, починаємо. Золота. Щось буде.
Напевно. Я не знаю.
Там, там, напевно, там, напевно, буде багато золота. Угу.
Багато піска.
Привіт. Так, у нас п'ятнадцять хвилин.
Здорово.
п'ятнадцять хвилин, давай. Чи ми встигнемо? Єма, скільки тут всього?
Так, знов цифри.
Скільки тут всього?
Який речах.
Що зміняється, цікаво? О, скільки тут всього.
Угу. Є кір- кірка. Як у Майнкрафті.
Ого.
Є сундучок.
Угу.
Є радіо. Ага, є, є якась той. О, чекай, спис. Є копійка, копійка є, копійка. Нема.
Угу.
Добре, є малюнок. Якийсь скрижаль, е, козлик, шакал.
Угу.
Ага, чаша і сокіл, і то все в миску одну.
Угу.
Угу. Ну окей.
Нічого не понятно, дуже інтересно. <laughs> Е, так.
Угу.
О, я розбив вазу, я таке люблю. Добре.
Та ясно, ти все розбиваєш, як завжди.
Е, так, це, це не можна нажимати. Е, що тут є? Це мусор. Це ваза. Давай. Давай ще вазу розб'ємо.
Так, копійку знайшов.
О, кайф. Давай.
Я знайшов, коротше, такий трикутник, от бач мене в руках, я не знаю, куди.
Я, я, я два маю, бачиш? Дивись, я маю два. Бачиш?
О, а, ну їх тут десь поставити треба.
І диви, отут є. Та, і бачиш, тут є отакі трикутники, типу маленький, великий і середній. У мене є середній і великий.
М. А, а ну подивись. А, скільки, скільки кількість отам тих бульбашок? У мене три.
Угу.
Середній великий, у мене три. У мене це ж маленький, якщо ти кажеш, що тебе великий.
Зараз, чекай, це є.
Дивись, давай я поставлю, давай ти подивись. Вот забери, забери. Вона на землі валяється.
Так. Що, що, що?
Вот.
Ага. У мене такий є і такий.
На землі я поставив. Угу.
А, ні, в мене, значить.
А, во, тепер дивись. Ми... Так, в тебе. Давай тако. Візьми оцей маленький, самий менший, візьми і порахуй кількість бульбашок.
Угу. А, я поняв.
Там три.
Е, сім.
Став сім. В самому меншому.
Так, це є, це є сама маленька, це є сім.
А я середній.
Середня це є два, а велика це є три.
Ні, середня, е, середня вісім.
А, середня. А, я поняв. Добре.
Так, що ж це таке?
О, це, це треба в тарілку. Це в тарілку треба. От, у мене є така штука, на, прочитай її.
А, і їх всіх треба помістити в тарілку, я поняв. Добре. Е, де тарілка?
Дивись.
Ти бачив тарілку?
Е, Давай візь- візьмемо оці, чуєш, візьмемо оці трикутники і викинемо в мусор. Ну, типу, вони зараз нам не потрібні. Вони вже, типу, закінчилися.
А, ну. А, ну по факту там. Добре.
Да, типу.
Е, так, є. Ти бачив тарілку? Щось похоже на тарілку?
Ні-ні-ні, давай отут, а давай разом нажмемо. На низ, давай разом нажмемо.
Давай.
Ти на той, а я на цей руку. На низ, на низ, сам низ.
Та, на самий низ нажав. Давай на...
Відпускай.
Щось міняти.
Давай, давай ще раз. Давай на, на низ і р- на раз, два, три відпускай.
Давай.
Раз, два, три. Не знаю, коротше.
Угу. Якась дивна штука. Е, так, це мусор. Оу, що ти зробив?
Я розбив вазу іншою вазою.
О, каєф. Я тут... Чекай, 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 я теж так хочу, чекай, чекай.
О, диви, знайшов таку штуку. М.
Блін!
Ні, ти кидаєш, а я- ваза стояла внизу, а я зверху кинув вазу на вазу.
А, тоді добре, секунду. Секунду, секунду, секунду. Та, блін. Дайте мені ще вазу. <laughs> Тут є ще ваза. Блін, я не виконую цього.
Угу.
Добре, що це таке? Щоб отримати оцю штуку, треба розгадати кубики, трикутники і кола. Вони є... Де вони є?
Угу.
М-м. А тут були ще якісь предмети, цікаво?
Чуєш радіо?
Та, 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 я чую.
О!
Що, що, що?
Ні, то ти виключ, включай.
Угу, я понял, понял. Понял, понял.
Отут.
Що, що, що?
В, е, можеш підняти, воно там, коротше, тобі буде співати азбуку Морзе. Добре, тут два ключа.
Угу.
О, чекай, чекай, дивись. О, копійка.
Угу.
Чи чотири з восьми. Слухай, подивись, подивись уважно, е, присядь, присядь, ходи, присядь.
Угу.
Подивись уважно на цей сундук. Бачиш, там виділені всякі приколи.
Угу.
І, походу, отут символи. Їх треба з'єднати з, з виділеним. Тобто, наприклад, оця пташка і така ніби рибка. Або знайшов.
Угу.
Е, чашка і лев. Бачиш, там, типу, воно виділене так, чашка.
Ну, я розумію, та-та-та.
Ой, чекай, а лев вже був.
Угу. Та во ключик. Все.
Або, бачиш? Диви, ключ.
Угу. Понял.
Е, Це або цю скриню відкрий, цю скриню. Походу, це до цієї скрині, бо ми розгадували. До цієї.
Ну, там. А чекай, тут може покрутити ключ, може щось тут є.
Чекай, я-
Добре.
Нема. Так, багато деталек і оця штукенція. Так, це нам не треба.
Це скинути її буде по ходу кудись.
Це. Та, ну, в миску, типа.
Угу. Ті детальки подивись на них поки.
Угу.
А я прибираю.
Хм. Дивна штука, чекай. Треба кожну переглянути. Окей. Їх треба десь, напевне, поставити. Поставити їх треба кудись. Хм. Хм-хм-хм. Оце цікава штука. Оу. А що? О, монетка. Оце цікава штука, ніби сюди має відкритися шлях, бачиш? І ми маємо продовжити щось робити.
Угу. От, треба якось, ну. А, ш- а що ти там відкрив? А ті штуки, де ти їх з'єднати ніде не можеш?
Та-та-та, я їх не можу поставити. О, дай, дай я розб'ю одну в одну. Чекай, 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 чекай. А ну постав. Виконую це завдання якось.
Але постав, чекай, отако постав. А ти догори, нагори, а ти догори десь отут. Вітаю.
Не виконалось щось. Сумно. Ну, добре. Е, оцю штуку треба розв'язати. А, чекай, може... А, чекай, чекай. Так тут а, треба взяти ці всі штучки і порахувати, напевно, скільки їх є. Зараз я порахую.
Що?
Чекай, чекай секунду. Е, тако. Три квадрата, п'ять трикутників і два кола.
Чекай.
Е, тр... Ой, три квадрата, та вже було. Щось пере...
Я ж зробив вже.
Та я вже поняв, я щось перекрутив.
О, тут ще одна штука.
Так, тут... А... Угу. Ну, то все треба буде поставити в той. То понятно. Mm. О.
Добре, ну лишається якось дьоргнути за це.
Хм. Е, ще щось треба, ще щось треба зробити.
Дьоргнути за ці рычаги якось правильно.
Та, якось зрозуміти. М. А що, яке місце ми ще не робили? А, а, чекай, дивись, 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 бачиш? Показує нам червоне треба.
Ну.
Давай на другу шкалу зробимо.
А, два, а там на ч... Та, ти на другу, а я на ч...
Двоє на другу.
Ні, а я на четверту.
Та, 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 ти на четверту, а я на другу.
І відпустити разом. І відпустити разом, давай.
О.
Да.
Є.
О, кинь сюди, кинь сюди всякі приколи, які ти знайшов.
Та, та, та.
Окрім монеток, окрім монеток. Чекай, я тобі скажу. Да, да. А то ти маєш той набір, да.
Та ніби та.
Ні, да. І ще що треба?
Е, зараз.
Тут ж оце ще треба якось розгадати.
Та ні, я все кинув, здається.
Подивись уважно, чи все.
Хм. А, кубок. Кубок ніби... Чи був кубок? Я щось не пам'ятаю.
А кубок тут, не?
А де кубок?
Ну от тут.
А, ну, а, ну давай.
Отут він. Але як, але як відкрити?
Ага, він не відкривається.
Мгм.
Ага. А що ми ще не робили? Що тут ще можна зробити? Значить, тут можна ще щось...
Ну, має десь бути ключ до тої штуки, поняв?
Угу.
Ні, я ж тут ключ пробув.
Дивно, дивно. О, чекай. Так от ключ, ні?
О!
То не він?
О, я знайшов, я знайшов.
Що, що, що? Де ти знаєш?
Він був в сундуку. Він в сундуку, там кнопочка була, і звідти випало.
А.
Забирай.
А, прикольно.
Я, я такий втикаю, типу, вона якась така дивна кнопка, типу, я такий нажав, все.
Ой.
Забирай кубок.
Угу.
Давай скоренько, час іде.
Так, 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 так. Чотири хвилини.
А, вон той, дивись. Диви, воно пливе.
Ого.
І що?
Пливе, пливе.
І?
А, та, та.
Пливе. Все, ми виграли.
Реально.
Так.
Ще три копійки треба якось знайти. Швиденько. Зараз.
Добре, все. Дякую за гру.
Та почекайте, алло, ти теж шукай. <laughs> Що я маю шукати? Ем, ну тут, типу, двоє.
А що, я маю шукати?
Команда. <laughs> Шолі. Ем,
Що? Хто? Я, я тебе перший раз бачу.
команда, кажу, шолі. <laughs>
То команда, що ли? Але я не команда.
Ага, я. Я поняв, я. Я поняв. Я команда, але я буду. Але я, я з вами не граю. <laughs> О, я знайшов, я знайшов, я знайшов, я знайшов, я знайшов. Вот. Вот там зверху була. Е, ще одна. Ще дві, ще дві. Зараз, зараз, зараз. Я думаю. А що це таке? О, я хочу сюди. Блін, а я хочу сюди попробувати. Це можливо? Якось. Киркою.
А, оце в той кутик?
Ага, то класно виглядає. Ніби можна його дзьобнути.
Ні.
Ну, добре. Е, зараз ще дві.
Ні, не клас.
Ще дві, ще дві. Зараз. О, є, во, во, в руці, в руці. В нього було.
Добре, ще одна.
І ще одна, та-та.
Я маю кращий план.
Кращий план.
Я наберу скриню лави.
А, ніфіга собі. Набереш скриню лави.
Да. Бачиш, я намагаюсь. Ну, я придумав, ні? Я геній сучасності. Ніхто цього не визнає.
Скриня лави. А вот. Слухай, вот.
Де?
Вот.
А, моя.
І вона. Ну от і все. <laughs> Це було так швидко, насправді. Я навіть, я навіть щось не замітив, воно якось так. Чу, і все. <laughs> Я в шоці, чесно. Але прикольно, що ми встигли кубок забрати. Ми медальку отримали і вісім монет знайшли. Ідеально. Просто. Муа.
Все.
І що ж, ми будемо завершувати. А кому сподобалось, ставте лайки та підписуйтесь. І всім пока.
Пока-пока.
Пока-пока. Коментарі пишіть.